Дуже своєрідною етнічною спільнотою України є греки Приазов'я. Їх предки проживали багато сот років в Криму. Сформувалися вони, власне, шляхом об'єднання різних етнічних спільнот навколо православ'я і грецької мови. Серед предків греків Приазов'я були нащадки і ромеїв, тобто візантійців, але також і, ймовірно, готи, і алани. І протягом століть вони проживали поруч, мали спільну віру, мали в межах Кримського ханства єдиний уряд і утворили от таку особливу спільноту грекомовну. Вона могла б стати навіть ще одним корінним народом України, якщо б його представники обрали саме таку ідентичність, як особливий народ. Але е, самовизначення передбачає можливість обрати ідентичність по-іншому, і, власне, так і сталося. Представники греків Приазов'я вважають себе частиною грецького, грецького етносу, спорідненого із народом, який створив, власне, сучасну грецьку державу. Я сказав, що цей народ виник в Криму, але сьогодні ми говоримо про греків Приазов'я. У другій половині вісімнадцятого століття Російська імперія захопила частину Північного Причорномор'я і здійснювала вплив, до речі, попри те, що зобов'язалася за Кучук-Кайнарджийським мирним договором тисяча сімсот сімдесят четвертого року не втручатися у внутрішні справи Кримського ханства, а поважати його незалежність. Тим не менше, Петербург втручався у внутрішні справи Криму, і в тисяча сімсот сімдесят восьмому року під впливом російських військ було із Криму виведено понад тридцять одну тисячу кримських християн, насамперед якраз греків, вірмен, і також було певна кількість волохів і грузинів, які також були християнами і православними. Спочатку вони переселялися до меж Вольності війська Запорізького, ліквідовано вже на той момент у сучасній Дніпропетровській області. Не всі хотіли виїжджати, але були змушені це робити. Хто не бажав зовсім полишати домівки, де жили вони і їх предки століттями, то навіть оголошували себе мусульманами, щоб тільки не залишати Крим. Але от більшість була виведена на Подніпров'я. Перший рік був катастрофічним, хвороби, холод і чимало переселенців загинули. Невдовзі їх перевели, цих переселенців з Криму, греків на Приазов'я, а вірмен переселили в низов'я Дона в межах сучасного Ростова-на-Дону. Оця спільнота греків православних, які опинилися в Приазов'ї, вона поділялася на дві частини. Були греки-уруми і греки-румеї. Греки-румеї е, говорили грецькою мовою, греки-уруми говорили тюркською мовою. Ці особливості, вони фактично зберігаються частково до сьогоднішнього дня, попри русифікацію. Е, є спільноти, були принаймні до останньої фази війни греків-урумів і греків-румеїв у Приазов'ї. От найбільше українське місто Маріуполь на узбережжі Азовського моря, воно отримало назву за невеличким поселенням під Бахчисараєм. Є такі назви на географічній мапі півдня Української Донецької області, як Ялта, Сартана, Мангуш, і можна далі перераховувати. Це все назви перенесені якраз греками із Криму. За переписом дві тисячі першого року нараховувалось сімдесят тисяч представників цього, цієї етнічної спільноти. На жаль, значна частина її постраждала під час бойових дій. Наприклад, трагедія Волновахи, яку знищили де-факто окупанти, вона стосувалася безпосередньо цієї спільноти, десь майже п'ятнадцять тисяч греків проживало Приазов'я в цьому місті. Так само постраждали деякі менші населені пункти, де жили греки Приазов'я. І сьогодні навіть важко підрахувати втрати, яка зазнала ця спільнота в результаті російської агресії. Ми зможемо дізнатися це достовірно вже після звільнення цих територій нашої України.